Це була звичайна процедура, яку Віталій Кличко проходив у своєму житті десятки разів. Та зважування перед завтрашнім боєм проти Дерека Чісори закінчилось грандіозним скандалом. 28-річний британець перевершив навіть свого знаменитого земляка Девіда Хея. Той лише обіцяв, а цей зробив. 40-річний Віталій за свою кар'єру тримав і не такі удари. Що вже говорити про жіночий ляпас від Чісори. Натомість британець, який свій попередній бій програв, відразу залишив місце для зважування. Однак втікти від повторної зустрічі із чемпіоном світу Чісорі не вдасться. У суботу на ринзі Мюнхенського Олімпіахолу у них знову побачення, якщо, звісно, британець не злякається.
У меня достаточно опыта для того, чтобы довольно стабильная нервная система, чтобы злиться и кидаться в данном случае, но своим неадекватным поведением он еще дал дополнительную мотивацию завтра преподать ему урок хороших манер.
Шокований вчинком Чісори і менеджер Девіда Хея Адам Бут. Кар'єра британця може завершитись вже завтра.
Мені страшно за Дерека. Шанси оклигатися після завтрашнього бою в нього мінімальні. Те, що він зробив, могло подіяти проти якогось іншого боксера, але він обрав не ту людину. Віталію Кличку це лише допоможе. Зважаючи на його вік, у другій частині бою він зазвичай швидко втомлюється, але завтра він буде повний сил.
Місце, де відбувалося зважування Віталія Кличка та Дерека Чісори, вже зараз прибирають, адже це звичайний спортивний магазин. Однак журналісти та глядачі досі знаходяться під враженнями від вчинка Дерека Чісори. Англієць, схоже, використав свій єдиний шанс дістатися до обличчя Віталія Кличка сьогодні. Адже завтрашній бій може закінчитися дуже швидко. Із Мюнхена Тарас Корніюк, Олександр Терновий, Факти ICTV.